Демонстративного санкційного тиску на Росію і Путіна вимагає президент Зеленський від Європи та Сполучених Штатів. Глава української держави не вірить у те, що путінський режим готовий до припинення вогню, а перемовини у Туреччині називає затягуванням часу. На цьому наголосив президент України під час спілкування із журналістами напередодні свого відльоту до Албанії. Основні тези прес-конференції дивіться далі.
Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Ну, поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення, хоча це була, хочу нагадати, пропозиція русських до прямих перемовин. Наша команда в Стамбулі буде представлена. Щодо адженди, ну, мандату не буде, припинення вогню номер один. Якщо безумовне припинення вогню можливо сьогодні зробити на рівні технічних груп, без лідерів, немає запитань, можна не зустрічатись, тому що є перший крок. Якщо йде сигнал від Російської Федерації, який ми з вами чули, що безумовне припинення вогню, такі речі повинні вирішуватись на прямих перемовинах лідерів, я тут. Ми готові до прямих перемовин. Якщо б я зустрічався на рівні лідерів, я впевнений, що немає аргументів, щоб не домовитись, спробувати на якийсь термін домовитись про припинення вогню. І я думаю, що ми би з таким результатом точно вийшли, а може, ще з якимось результатом. Ми очікуємо санкційних кроків, якщо Росія не буде рухатись вперед до закінчення війни. І навіть зараз ви бачите, що вже ніхто не каже до закінчення війни. Всі говорять про припинення вогню. Бо всі розуміють, що це такий складний шлях з цими людьми. І тому ми дуже хочемо, щоб була демонстрація тиску на Росію, на Путіна, санкції від Європи, США, від інших країн. Як мінімум санкції. Ми не можемо обговорювати територіальні питання, це порушувати нашу Конституцію. Питання територій, що з ними, що відбувається, яким чином відновлювати нашу територіальну цілісність.